Сьогодні в мене риб'ячий хвіст. Ось тут я так, так стараюся склеїти. Тепер можна з цього краю ліпити, можна з цього. Я, наприклад, з цього краю буду, бо мені буде зручніше. Беру я ось цей крайній жгут і перекладаю ось сюди. І так, переклала сюди, а цей крайній його закріпила. Так, тепер знов беру цей крайній і перекладаю сюди. А цим крайнім теж закріпляю його. Тепер знов так само цей крайній кладу сюди. Можна в іншу сторону, це вже кому як зручно. І так само сюди кладу. І тепер знов цей сюди, а цей сюди. І так далі, дівчатка, все дуже легко. Це так колись доньці косу плела, пам'ятаю. І в кінці тут вже збираю докупи всі кінчики, і ось така виходить у мене плетінка. Під низу теж так само. Як вам такий варіант плетіння? Вам подобається? Мені теж подобається. Мені наче такий дуже-дуже такий легкий. Ось такий.